Ну а далі про те, що ми втратили поки що, не підписавши асоціацію із Євросоюзом. Ольга Мальчевська вислухала аргументи прихильників руху до Є С. Авторитетні експерти досить чітко пояснили, чого не дорахуємось від зупинки цієї угоди.
двадцять дев'яте грудня, рівно місяць від непідписання угоди про асоціацію. Поки час минає, ми біднішаємо. Як і більшість українців, мене насамперед хвилює моя зарплата. Вона ж залежить від прибутків підприємства, на якому я працюю, а це, в свою чергу, від загального стану економіки в державі. Держава втратила економічну репутацію. Це вдарить по кишені кожного.
Рейтинги нашої держави знаходяться десь в стадії преддефолтному. Якраз співпраця з Євросоюзом – це не тільки якісь експортно-імпортні операції, це в першу чергу залучення дешевих кредитів для українського сільського господарства або взагалі дешевих інструментів фінансування.
Для звичайного українського селянина чи фермера це означає дешевший трактор. Тобто, якщо зараз у нас кредит на сільгосптехніку дають під двадцять сім відсотків гривень, у Євросоюзі аналогічна позика коштує лише один-два відсотки євро. Навіть попри різницю в курсі, економія майже на порядок. А надто доступнішою стала б саме якісна техніка, тобто сучасний імпортний трактор чи новітнє авто. Адже загальна вартість його знизилася майже на третину, бо саме стільки зараз становить імпортне мито. Вже кілька років сільське господарство – найбагатша галузь і найбільший донор бюджету. Тобто саме завдяки аграріям наші кишені не спорожніли, але після непідписання асоціації почали втрачати навіть сільгоспвиробники. Насамперед інвестиції і перспективні ринки збуту. Із загального експорту у вісімнадцять мільярдів доларів до Євросоюзу Україна продає майже на п'ять мільярдів доларів. До Митного союзу вдвічі менше. Угода про асоціацію дала би можливість аграріям постачати до Євросоюзу ще більше і на кращих умовах.
За рахунок тільки розширення квот ми можемо додатково щороку отримувати фактично там по сто вісімдесят мільйонів євро. А взагалі у випадку підписання наша аграрна галузь десь там мільярд, мільйон, мільярд двісті євро додаткових прибутків отримувала б. Тобто це за рахунок розширення експорту.
Що це означає для мене? На полицях наших магазинів були би дешевші смаколики з Європи, а наші харчі не поступалися б якістю найкращим тамтешнім продуктам. Тобто ми стали би здоровішими. Хворі українці втратили дешевші імпортні ліки, а медики – можливості працювати за вищими стандартами. Адже фармацевтичну галузь нині в Україні вважають найкорумпованішою. Це офіційні дані профільної міжнародної організації. За даними Transparency International, хабарі і відкати – головне гальмо української економіки і поглинач народних коштів. У рейтингу корупції за цей рік Україна поряд із Папуа Новою Гвінеєю. Навіть в Уганді бізнес працює прозоріше, ніж у нас.
Найчастіше крадуть на державних закупівлях, каже директор організації Олексій Хмара.
Сьогодні ми говоримо про суми відкати від тридцяти відсотків до п'ятдесяти, в залежності від сфери, навіть, в принципі, від сімдесяти до сімдесяти доходить, якщо мова йдеться про такі дуже монополізовані сфери, як, наприклад, фармакологія або закупівля медичних препаратів чи ліків, ціни завищують в кілька разів, від трьох до п'яти, це вважається стандартною ціною. Так от, якби ми з вами купували гроші за нормальними цінами, ми щонайменше від ста мільярдів гривень економили би в рік державі, які можна було використовувати на модернізацію або інші першочергові потреби. сто мільярдів гривень – це приблизно, можемо з вами говорити про десять або вісім мільярдів євро.
Для порівняння це пенсія для ста тисяч пенсіонерів або триста нових шкіл, чи плата за газ за три роки, або якісна дорога від Києва до Львова. Загальний принцип, каже експерт, такий. Приміром, якщо будують міст, вважайте, що півмоста вкрали. Або якщо б використали всі кошти на нього за призначенням, мали би два мости. Ті, хто працюють в металургії, втратили можливості і перспективи. За даними Держкомстату, зараз добувна і переробна промисловість у мінусах. До Європи постачаємо майже п'ять мільйонів тонн продукції за рік. До Митного Союзу вдвічі менше. Росія все менше охоче купує український прокат, блокує наших виробників перевірками і митами. Постачання до Росії навряд чи зросте, навіть якщо ми вступимо до Митного Союзу. З Європою ж правила прозорі, каже експерт.
Відбудеться пожвавлення в таких секторах, як інфраструктура, будівництво, а отже, це сприятиме росту власне споживання металопродукції на внутрішньому ринку.
Окрім того, експерти твердять, попри заяви, повністю закрити ринок Митного Союзу для українських товарів Росія не зможе. Водночас прозорі європейські стандарти та інвестиції дадуть можливість модернізувати виробництво так, щоб наша економіка більше не залежала від ненадійного східного партнера. Без потужних іноземних інвестицій модернізовувати вітчизняне виробництво ні за що. А без модернізації економіка не зростатиме, а отже не збільшуватимуться наші зарплати і пенсії. Можна я спробую? Ну, можна, звичайно, деякий час виїжджати на тому, що є, але на кволій кобилі, як відомо, далеко не заїдеш. Ольга Мальчевська, Артем Багров, Андрій Поставець, Валерій Ситюк та Дмитро Марієвський. Т С Н Тиждень, один плюс один.